Собака ніколи не скривдить дитину. Собака дуже любить дітей і можна довіряти собаці. Ні, собака – це тварина. Ви маєте розуміти, що собаки бувають дуже лагідні, добрі, які у конфліктній ситуації, наприклад, коли дитина робить щось не те з собакою, будуть уходити з конфлікту, вони будуть приносити іграшку, або вони будуть якось а, взаємодіяти з дитиною, наприклад, облизувати її, або йти на своє місце. А є собаки, які будуть йти на конфлікт, вони будуть ричати, гарчати, якщо дитина буде робити щось не те. Тому, по-перше, ваша задача розуміти, яка собака у вас. По-друге, розуміти, що якщо тварина буде не дуже в гарному настрої або в неї буде щось боліти, то дитина може спровокувати собаку на агресію, і дитина не буде винна, будете винні ви, які не дослідили за станом собаки, за дитиною. Також собака розуміє, що це дитина, але вона не знає, як з нею поводитись. Дитина інша за дорослу, вона по-іншому рухається, по-іншому говорить, і це інопланетяни для собаки, тому потрібно собаку привчати до дитини. Ви маєте показати собаці, як реагувати, коли дитина підходить до неї, торкається її, яка, що робити, коли дитина біжить через неї. Це дуже важливо. Тому для того, щоб собака і дитина були друзями, потрібно вчити і дитину, і собаку поводитися друг з другом. По-друге, потрібно не залишати їх один на одинці і працювати з тим, щоб собака і дитина були в безпеці. Тому ми слідкуємо за обома. І ще раз говорю, це дуже важливе правило: один на один дитину і собаку не залишаємо.